Так, друзі, всім привіт! Сьогодні відосик. Дивіться, я сьогодні з Lenovo B п'ятсот сімдесят, на який я встановив Linux, це Xubuntu. Проковирявся декілька днів, друзі. Дуже багато що зробив, дуже багато чого цікавого пізнав. Е, навіть дивіться, бачите, у мене батарея, нова батарея дев'яносто вісім відсотків, три двадцять три. <clears throat> Е, через термінал навіть е, опустив оберти кюлера, він зараз навіть не включається повністю. Е, дивіться, диспетчер е, задач системні, дивіться, скільки він розходує, в нього, виходить, витрати на, е, в таку спокійному стані. Дивіться, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот шістдесят дев'ять, бачите? Це спокійний стан. А, ну дивіться, це ще програма. Це то, що Simple працює. Якщо я її зараз установлю, тут буде сімсот. сімсот шістдесят мегабайт він використовує на пустому місці. І це він використовує за того, що тут стоїть уже включення, я, я записую відео, бачите, Simple, Screen Record. Це я вже записую з відео і вже тягне дев'ятсот шістдесят один. Тобто, друзі, дуже класно. Дивіться, термінал. Термінал, термінал. У мене, дивіться, через термінал я можу змінювати ко-, е, яркість. Дивіться, зараз я напишу, допустим, п'ять. два сорок один. Дивіться, бачите, яркість я обрав. Дивіться, два сорок один. Це я обрав яркість. Коротше, на цьому штуковині можна такі чудеса витворяти. Давайте добавлю дев'ять. Зараз дев'ять. Е, тобто я сам не думав, можна на ньому дуже непогано зекономити в blackout. <clears throat> Дивіться, мене вимикають світло на дуже багато, на сім, на шість годин. І оця ось штука. Якщо Windows, якщо до цього він не працював до цього на повну. Він працював десь дві години хватало. Ну ні, я казав там фільм, можна один фільм подивитися, ну до, дві, до двох годин можна подивитися фільм. Зараз навіть, дивіться, в мене навіть кюлер не включається. Так. Так, друзі, що ще? Дивіться, давайте через термінал. Ну, термінал я теж настраював сам. Дивіться, я йому <clears throat> зробив через, у мене, щоб його визвати, треба нажати Shift, Ctrl, Alt. Я нажимаю, і в мене світить термінал. Е, тут уже ті, ті, що я, е, коди, що я робив, вони в мене вже тут вбиті. Ось дивіться, давайте, а сенсор. От, дивіться, це його температура. Кюлер в мене до сих пор навіть не крутиться. Я, я понижав все через, е, через термінал. Назвав його термінатор, ви бачите, навіть пере, <clears throat> перейменував його. В Linux це все, все можна робити. Оцю панельку, дивіться, яку я маленьку зробив. Бачите, все виставив українську мову міняти, це я все англійська, ось міняється. Це все я повиставляв.
Яскравість. Е, все це я виставив. Тобто удосконалюю, але не все ще знаю по ньому. Ну, настрою як, як Windows, бачите, мені як Windows похоже. Тут є, бачите, температуру показує. Core нуль, Core один, сорок сім сорок дев'ять градусів. Ну, думаю, десь п'ятдесят два градуси він запрацює, але в мене ще не включається, вимкнений він. Тобто працює дуже злагоджено і на кулер зараз витрат нема. Є, ну, звісно, що якщо можна зробити ще яскравість, можна яскравість, допустим, зробити нуль шість. Давайте подивимося зараз на чи це буде щось. Яскравість можна убавити, якщо у вас блекаут, то <clears throat> дев'яносто п'ять, бачите, дві години сорок одна хвилина, не знаю. Убавиться, хоча воно не убавиться, це коли я зараз вийду з записі, ця програма вона записує, вона дуже багато тягне. Дуже, вона дуже легка, все дуже легкі. Е, ну, браузер я використовую, е, де тут використовую інтернет у мене Firefox, до цього у мене був е, Flora, але вона трохи підлюча, тому що треба налагоджити, я вже перестав за неї там е, щось е, ну, робити. Тобто я встановив Firefox, мені подобається і все. Тут є, що тут ще є? Е, тут є, зараз я закрию. Є, дивіться, є панелька, де я настраював, тут немає що, мені дуже подобається, я вам дуже, я дуже задоволений, звісно, ночами сидів, тому що після Windows в Linux це дуже, дивіться, панелька, <clears throat> зовнішній вигляд. Це тут вже, бачите, виставляєте, зовнішній вигляд можна виставити на любу тематику. Таку, таку, таку. Е, потім, що можна ще? Можете тут, коротше, тут багато, так? Ну, я залишу таке, як є, бачите. Е, так, залишаємо. Зовнішній вигляд такий, підождіть, стоп, який у нас був такий, по-моєму, у нас був. Зараз, де тут? Зовнішній вигляд, ви бачите. Так, зовнішній вигляд, значки, дивіться, значки ви можете теж, якщо я щось вибираю, то міняються і значки. Значки будуть мінятися, вон, дивіться, бачите, тут раз поміняв, дивіться, ще сюди, X F E. Це який зараз в мене можна темний, я не знаю, тут не помінялося, але так, десь елементи вони будуть мінятися. Воно, бачите, дивіться, вже помінялося. Ну, залишу такий, я не знаю, тут, тут теж, теж має поміняється. А, дивіться, бачите, тут теж в панелі зразу все міняється. Ну, у мене, по-моєму, була отака, зараз подивимося, X F E, да, отака в мене, вона мені подобається, я не буду навіть її вже міняти. Шрифти теж ви виставляєте шрифти, які вам будуть подобатися.
Далі. Керівник вікнами. Вікна. Вікна. Вікна теж ми вибираємо, дивіться. <clears throat> Можна, бачите, ось таке можна залишити. Можна отаку штуковину виставити. Бачите, оце буде вже з значками. Тобто теж керувати клавіатура. Вгору вниз, е, фокус вікна. Можна збільшувати, тут будуть букви збільшуватись, зменшуватись. Це теж на, на свій смак. Далі, дивіться, налаштування обміну. Я сьогодні заход не знаю. Керівника, налаштування керівника вікнами. <clears throat> Зараз глянемо, що тут. Тут таке, там е, ефекти, фокус вікна, як вони будуть з'являтися, але я тут сильно теж не дуже тут ковирявся, тому що не потрібно мені. Текстового редактора. Налаштування терміна, те, термінала. Це те, що я вам налаштовував термінал свій, яким я користуюсь. Бачите, тут зовнішній вид, он я назвав назву термінатор, назвав. Тобто ви тут на колір можна вибрати заставки, можна шрифт в ньому вибрати. Коротше, теж дуже панелька. Панелька це та, що внизу. Оце що внизу, бачите, зразу на червоним загорілося. Можна горизонтальна, ось вертикальна, бачите, воно міняється. Зараз у мене мишка горизонтальна. Тобто теж ви тут керуєте зовнішній вигляд, ви можете темний, темний, світлий, зникаючий, перезникаючий, як і в Windows, щоб вона схов... ховалася. Оце додатки, що в мене стоять тут на панелі. <clears throat> Так що, вибачте, кашель задовбе. Е, потім параметри редактор меню. Редактор меню це, це, це менюшка оця ось. Е, він, ну не Windows, а як у Windows це збоку. Теж ви налагоджуєте, дивіться, тут можна це обирати, це обирати, ігри можна все сюди звідси пообирати. Воно все позникає тут, бачите. Ну, поки трогати теж не буду, тому що воно мені не потрібно. Ну, я, я, я робив, я, я, здвиг, я був здвигав тут, то, що мені потрібно, я був обирав, додавав. Так що отак от. Тут далі, що тут робочі області. Ну, робочу область я не буду, бо це робоча область два, три, там можна виставляти собі пів екрана, два екрана. Але сюди я лазити теж не буду. Стільниця, стільниця це ви вже самі налагоджуєте то, що у вас на робочому столі. О, що тут? А, ну це коли настройки. Ну, тут теж, бачите, тут можна змінювати заставки, можна таку штуку. Те саме, що і в Windows. Коротше, нічим воно не відлічається, таке саме все. Те ж саме, що і в Windows. Колір можна, рамки, шмамки, зміна тіла в хвилинах, воно буде мінятися, кожну хвилину буде мінятися. Тобто, друзі, все як і в Windows, в принципі. Тут теж ви можете е, показувати букву, щоб називалась, не називалась, оці, оці, бачите, збільшувати, зменшувати. Значки, значки, оце дивіться, зараз буду збільшувати, він буде збільшуватись. Бачите, оп, я збільшив значки. Зменшив. Я не знаю, зробив такі мікроскопічні. Так щось мені подобається. Так що такі от діла. Далі, що тут у нас? Отут можна вказати, що на робочому столі. У мене смітник тільки і все, бачите, я обрав файлову систему, домівку брав, можна домівку сюди ще лупанути. Пару файлів і все.
Далі це сон. Це можна виставити, якщо він в сон уходить, то можна виставити, бачите, такі ось мишки, криски, коротше говоря. Ну, тобто заставочку, коли він в спящому режимі. Так, далі, дивіться, Bluetooth, Wi-Fi, додаткові диски, це вже драйвера, додаткові драйвера. Це нажимаєте, він обновляє, сам, який, він, він сам шукає драйвера. Кольори, менеджер живлення теж він показує батарею, скільки залишилося. Тобто, друзі, тут дуже багато ще цікавого, якого не знаю. Це вже всі настройки доступність. Там ви можете підключати доступність до одного другого комп'ютера, користувачі. Коротше, все те, що і в Windows. Налаштування інбус, налаштування, це я ще теж не дуже тут, я не розумію, не буду вам казати, що тут. Тобто, отак от, друзі. І що я хочу сказати, дивіться, дев'яносто два відсотки в мене ні разу не включився кулер. Зараз я включу е, інтернет загружу, він в мене загрузиться. Тепер е, глянемо, що, що тут в мене з цим. Так, дивіться, е, зараз включимо, подивимось систему і розход її, бачите. Не знаю, це таке, це таке вже дуристика, але, друзі, вона теж мала, дивіться, один гігабайт. Так один гігабайт це при тому, що я веду зйомку, у мене відкритий термінал. Якщо б це Windows був, то в Windows він би вже лупив е, всі два гігабайти. Може, я ще десь тут помиляюсь, не всі ці знаю, але дуже продуктивно, дуже е, добра робота. Дивіться, у мене всього вісім гігабайт е, RAM пам'яті, бачите, у мене сім шістдесят сім використовується оця ось штуковина. І процеси, бачите, скільки процесів йде. Тобто, друзі, я налагодив такої штуки, що буде він пахати. Ну, дві години тридцять п'ять хвилин в такому режимі, як я. Так, далі, друзі. Зараз зайду в браузер. Браузер у мене, дивіться, я вам казав, що у мене Firefox. Ой, от зараз в мене включився кюлер. От я зараз нажав браузер і включився кюлер. Через термінал я збавив обороти, через термінал я заблокував RAM, щоб комп'ютер, сам процесор, щоб він не зашкалював. Тобто працює так потихенечку і повільно, але, друзі, економно, дуже прикольно. Я, ну, дуже, дивіться, одинадцять один процент. Це я вже десь півгодини сижу і е, знімаю відео. Півгодини десь вже працює. Так, друзі, це була така паузочка маленька, дивіться, але тепер я зайшов на свій ютубчик каналчик і оце мої всі відосики, я там ще був позакидував. Проковирявся, тут в мене все таталіки, блекаут, тобто я використовую навіть таку штуковину. Зараз, от зараз в мене на даний момент мене світла немає, я від батареї. Але е, коли вони, коли батарея, коли світло з'явиться, то мені думають, на цей час акумулятора цього вистачить. Слухайте, друзі, я знімаю з економією, але думаю, відео буде воно видно чи не буде. Бо це ж теж, теж фігня. Давайте зараз ми трохи піддобавимо яркості, бо це фігня.
Так, і давайте глянемо, скільки зараз розход іде. Ну, вентилятор у мене крутиться, але вентилятор у мене дуже повільно. Дуже повільно. Я теж через термінал його устанавливав. А, ну два гігабайти, бачите. два гігабайти. В мене воно і так, друзі, вибачайте, хтось дзвонить. Так, друзі, і дивіться, кулер зараз попрацював і знову він виключився. Тобто це мої такі відосики, ролики. Користувачів небагато в мене тут це, але я дуже задоволений. Ось в мене є відео, вже є відео, я бачу. Без флешки. Оце я міняв Ubuntu на Xubuntu. Да, тут, кстати, можна міняти сеанси. Я зараз можу вийти з одного сеансу в другий, і буде дуже. І буде зовсім інша за... заставка. Зовсім інша заставка буде. Ух ти, дивіться, яка в мене заставочка. Це вона, походу, міняється на кожні п'ять секунд, чи що, не пойму, де вона взялась. І, друзі, що тут таке? Ну, мова, як мова тут переключати. Тобто в Blackout, слухайте, друзі, ну оце, бачите, два шістнадцять показує, вісімдесят сім відсотків, ну воно буде прибавлятися. Можна ще це я зроблю, можна яркість збавити. І кулер у мене не працює. Дуже прикольно, дуже класно. Я кажу, ну, взагалі супер, він не гріється. Вона чуть притормажує, підзависає, бо я через термінал був, міняв, скажіть мені, я через термінал міняв і температуру, міняв, і е, е, збавляв е, самого процесора. Е, скажіть мені, е, навантаження на процесор, да, вона починає притуплювати, але, друзі, вона і працює нормально. Так що, бачите, п'ятдесят три часа включиться кулер, що температура, температура вже підвищується, бачите. п'ятдесят два була сорок дев'ять, скільки там підвищується, але поки не крутить. Тобто, поки я з вами ось цю штуковину всю демонструю, він не крутиться. Є ще один термінатор. І ось все. Процеси, які йдуть. Але, друзі, саме тобто, друзі, дуже-дуже удобно, дуже класна штуковина. Так, ладно, тут, тут ще таке є. Тут дивіться, ну, Word, Excel, все це є. App Center. App Center це, типа, знаєте, як на телефоні у вас Google, Google Play Market. <clears throat> Дивіться, бачите, як довгенько завантажиться. Цю штуковину можна буде виставити і повисити оберти йому, буде швидше робити, але буде кюлер буде шумний. Це все через термінал. Буде крутитись так, що. Е, ну і гарячий. І тут, тут буде не дві години, тут буде година двадцять. Він одразу вбиває мощність. Дивіться, вісімдесят шість відсотків і ще тримає. І буде тримати. Він виравнюється, батарея виравнюється, коли навіть коли, скажіть мені, підстраюється під, завісно те, що, що я, що я, завісно, що я використовую. Так, ну тут дивіться, тут бачите, тут все є. Уже, вон, дивіться, Minecraft. Це вже в Linux вони розробили запуск. Ну, якісь ігри, дивіться, бачите. Це типа Google Play Market тут у них. Blender. Я вже забув Blender, чим він там працює. FreeCAD. Коротше, друзі, тут дуже багато. Тут ось категорії, фінанси. Ох ти, йолки, бачите, глюки. Це десь, мабуть, з відеокартою проблеми.
Іде глюк з відеокарти. Так, дивіться, запустилось. Ну, дивіться, бачите, глюки йдуть. Я як запи-, оце запустив зараз відеозйомку з екрану, і все, пішли глюки. Мабуть, відеокарта, або що, бо тут він не через Nvidia, а через якийсь другий драйвер. Тобто таке, ну тут оці є ігрушечки є, якісь тут непонятні. Це з-, з-, зйомка. Дивіться, що пішло. Глю-, глючить, глючить, давайте виробимо. О, бачите, я схватив. Єсть. Ну це все фігня, нічого йому не буде. Це зайшов в графічну фішку, а чому так, я навіть не знаю. Кстати, я сюди навіть не зам-, давненько. Зараз кулер тільки зараз запрацював. Кулер. Показав, дивіться, година п'ятдесят. Так що тут теж карти є. Коротше, друзі, тут теж багато установок. Такі, що навіть ми не знаємо. Це іграш, ігрушка, Minecraft є. Я, кстати, Minecraft цей гуляв. Тоже прикольно. Тут продукти, що продукти теж це Chromium, це теж браузер, але теж не використовував. Firefox є, тобто Opera є. Слухайте, вибачаюсь за глюки, перший раз я не, не, не знаю, чого воно глючить, мабуть, відеокарта щось. Потім, що тут ще є? Ну, коротше, друзі, дивіться, дуже багато чого тут є. Тут для програмування, розробки є. Всякі такі фішки. Для рисування Android Studio. Android Studio це, по-моєму, для розробок, може для телефонів, якусь там ігрушку або ще щось, або якісь програмки писати. Тут, кстати, Linux дуже підходить для програмування, дуже класна штуковина. Навіть дивіться, у мене навіть є, я зараз покажу. Дивіться, мій сайт. Це я, я робив в текстовому е, цьому режимі відкрити. Зараз я <clears throat> Mousepad. Це, коротше, текстовий, можна через це відкрити, можна mousepad. Зараз побачимо. О, дивіться, ви бачили, я вийшов, було е, одна година п'ятдесят, стало зараз дві нуль чотири. Дивіться, е, це я через текстовий файл я був, я зробив для себе веб-сторінку. H T M L, бачите, але тут, е, ну, тут не вказано, що телефон, нема нічого. Я вам зараз покажу, як вона запускається, як вона виглядить. Якщо так, я нажму зараз на неї Enter, вона зараз запуститься. А тут дивіться, це я все товар. Я тут зробив на п'ятдесят товарів. Тобто на п'ятдесят, п'ятдесят ячеїк зробив. Думав, БУ свої вещи закинуть. Дивіться, так ось вона виглядає в мене. Ось, бачите. <clears throat> Потім я розповім про неї, може бути подріб, бачите, чик-чик. І це я все сам зробив. Це я можу все міняти. Можу, бачите, дивіться, товар, товар, товар. І можу тут додати, якщо мені запотрібно. Ціна, контакти, але треба дуже багато доопрацювання. Але це я розповім потім. Тут відосики, контосики. Це все фігня. Так, це теж так що, друзі, Linux це для, для дітей, для школи дуже класний. Ну, я через нього, бачите, зараз буду оце знімаю і буду закидувати відос. Тут недавній смітник, це так само все, як оце відео у мене було недавно. Це те, що я закидував.
Тобто, друзі, отака от легка. Це ось запись відео. Це зараз, це йде зараз запись, іде, це зараз щось знімаю, вона зараз записується через цю програмку. Так що вже вісімнадцять хвилин у нас іде час. Ну, мені кажеться, що всі двадцять два часа вже йде. <clears throat> Так, друзі, що вам таке ще розповісти? Тут теж, бачите, є ось файлова система, це як в Windows. Windows папка теж така сама штуковина. Завантаження — це що ви сайти завантажуєте, відео — це те, що я зараз знімаю, або у вас другі зображення. Там print screen, ви, допустимо, робите файл, роб-, е, снімок робочого столу. Музика, якщо у вас є документи, якщо є, смітник, якщо він повний, недавні документи. Це те, що я ось, ось бачите, відкривав, показував, цю рисунок відкривав, показував все. Стільниця — це мій робочий стол, що в мене на робочому столі. Дмитрій, це бачите, ну це, це те же саме, що і мій комп'ютер. Я можу цей мій комп'ютер притащити ось OpenTab, властивості і притащити на робочий стол. Файлова система, ось сто двадцять вісім гігабайт у мене, сі ді диск. Це файлова система, там, по-моєму, до п'ятисот, він сам там определяє. А тут ще в мене, ну, у мене місця багато дуже свободного. У мене, якщо я не підожди, як тут дивитися, вже забув властивості. Ось така ось у мене криска. А, ну тут теж, бачите, дивіться, це я ось можна. Тут значок, я оце, ось цю панельку можна поміняти. Нажавши сюди, і можна змінити значок. Можна, хоч, хоч оцю тучку можна поставити. Ось можна навіть цю тучку, дивіться. Гаразд. Ось, бачите, у мене ось тучка появилась. Але я не знаю, я виставив криску, де вона тут ця криска. Можна оцю Xfce, а ну гаразд. Ну, воно тут у мене таке маленьке, звісно, дивіться, воно все, у мене криска тут внизу. Але мені не подобається чорний. Зараз я поставлю назад чорненьку. Вона мені подобається. Так, гаразд. Тобто, друзі, бачите, система роб-, працює повільно і вона, дивіться, два, дві години. Було, ви самі бачите, було година п'ятдесят хвилин, але вже дві години. Дуже швидко, дуже чудово вона справляється. Це якщо от в такий момент, я навіть його нічого не буду трогати, так і буду, е, ним працювати. Да, друзі, і це в мене Lenovo B п'ятсот сімдесят. Зараз продемонструю. Так, друзі, і давайте зараз подивимось. Зараз я включу термінал. Глянемо, дивіться, <clears throat> тут команди, багато команд є. Це про мій комп'ютер. Якщо воно вискочить, опа, дивіться, бачите? Тобто через термінал можна використовувати як і для установки всіх програм, і отаких ось вікон, бачите? Дивіться, в мене Ubuntu, бачите, двадцять чотири нуль чотири L T S. Дистриб'ютор Xubuntu. Версія чотири вісімнадцять, може треба подивитися, обно-, може десь обновлення є. І ось, бачите, версія ядра є. Процесор у мене ай три двадцять три тридцять, слабенький вже, два і два гігагерца. Пам'яті, ну, у мене вісім гігабайт, не знаю, що воно сім і сім показало, мабуть, так у нього є хтось. <clears throat> Він його там не повністю показує, бо десь витрачає Бере собі як оболочку якусь, я не знаю. Дивіться, графічний процесор, бачите, три тисячі один і п'ять ГБ. Чи я не знаю, ГБ, ГІП, оце ще теж не знаю. Про програму, як все, віж, оце все, колекція програм створюють багатофункціональне середовище. Я, друзі, оце дуже, це оця штуковина дуже класна і, і дуже суперська. Дивіться, година, бачите, два нуль вісім. Ну, воно постійно мінялось, було два двадцять, два нуль вісім, помню, де було одна година п'ятдесят хвилин. Кюлер у мене зараз не крутиться зовсім. Да, він чуть привисає, тому що я вам кажу, я через термінал йому убавив обороти, е, процесора обмежив, але, друзі, блекаут те, що потрібно. От зараз тільки включився. Зараз він прокрутить, остине і все, він виключається. І в мене часу на дуже... Зараз нові комп'ютери, отакі нові комп'ютери. Зараз вони з такою функцією, та у них процесори там слабенькі, ви поняли? У них слабенькі процесори, і от, наприклад, моїй жінки там ноутбук ай три, там я не пам'ятаю процесор. Ну, блін, він, звісно, тримає його і моє. Він годин шість, по-моєму, сім може потримати, тому що нема нагрузки. Він тупий, звісно, такий. Е, тільки можна без ігрушок, можна Word, Excel, офісні оці всі предложення можна. Ну, те саме, як і тут і в мене. Але він стоїть, йолки-палки, а моя машина нічого не стоїть. Це я все зробив сам власноруч, я тут ще навіть процесор не міняв, <clears throat> нічого не робив. Ой, подяки, дивіться, якісь подяки. Основні розробники, да, навіть тут навіть є активні внески, бачите, хто що зробив, керівник. Коротше, дядьки, які розробляли це все. Дякую всім, хто подивиться цій програмі, бачите. Ну, надо буде, треба йому це взяти на пошту, хоч щось написати. І тут, я не знаю, всі права належать такому, такому, то права на різні компонент належать авторам. Пункт такий, такий. Дуже, слухайте, вивчайте, мені дуже подобається, я сам ще не це все не, не дуже розібрав. Ліцензії ось є, дивіться, бачите. Тобто не якась там, ну, Linux теж, Linux, звісно, для нас він привичніший, чим ця вся штуковина. А ця, ця, звісно, незвична для нас, але все одно. Все одно для нас вона піде аж за бігом. Так, друзі, ну все, на цьому я буду вже завершувати. Я так розказав вам все, що про цю штуковину знав. Бачите, як дивіться, загружається, так раз, клац. Але, друзі, вона працює довго. Ця штуковина працює довго. Так що вивчайте цю систему. Дуже вона цікава. Можна її крутити як, як завгодно. Може, я не, я не буду спорити, і в Windows така є така штуковина, не буду казати. Вона у всіх є. Це ясно і понятно. Але щось я придобався до цього Linux, не знаю. Він мені подобається. Запис мгновенний, це зараз виключаю, все, і зараз відосик я скидаю. Друзі, слухайте, вам дуже велика подяка, там може хтось щось посовітує.
Може, якісь питання, але я в цій програмі практично я настроїв, практично розібрався через термінал. Термінал дуже чудово. Дуже багато команд в ньому. Тут я вже тут не, ну, звісно, не, і сам то я їх не знаю, але, друзі, через інтернет я собі повиписував дуже багато команд. Тут, бачите, тут різні тут є процеси. Це теж процеси вузла. Три. Опис повністю. Тут теж треба розбиратися, де що воно і якось. Тож, бачите, про назву моделі, це теж про одна із програмок, ну, як в терміналі. Розрядні системи, які бувають, так само, як Windows вісімдесят шість, шістдесят чотири, тридцять два, шістдесят чотири. Все те ж саме, бачите. Ось у мені цей процесор. Вот, C P U мегагерц тридцять шість, три на тридцять шість процентів, якого я вивімкнув. Частота два і два, мінімальна вісімсот. Вот, і ось такі ще якісь компоненти. І це ось якісь формати. Якісь тут формати. Так що, друзі, вузли не об'ясню. Тут дуже багато таких, чого я не знаю, тому що це все роками вивчається. Так що, друзі, отак от, друзі. Слухайте, друзі, ну, я вам буду вдячний, якщо хтось зі мною поділиться, які тут фішки ще є, що можна ще сотворити, напишіть мені. Е, просто опишіть це, а зараз через інтернет ви все, що можна самому там подивитися, хто що з ними, з цими програмками робив. Все, я вам вдячний, дивіться, дві години, бачите, сімдесят три відсотки, дві години, вам час п'ятдесят сім вже все. Ну це в мене кулер крутиться, зараз кулер виключиться і піде на покращення. Так що я навіть не переживаю і не спішу, мені ті п'ять годин, він спокійно, ну, пишеться дві години, ну на дві, та і, і то добре дві години. Я вже з вами тридцять хвилин в ефірі. Считайте нагрузка, а якщо щось печатати або ще щось, я можу собі, я беру і роблю темніший екран, і він довше ще протримається. Ну, не так, що темний, що мені очі на лоба, щоб я щось, щось побачив. Так, друзі, все, я вам дякую, до побачення. Далі відоски ще будуть, всім пока. Все, бережіть себе, бо сьогодні теж лупили, стріляли над небом. Жалко, шкода на людей. Так, все, друзі, бережіть, всім пока.